Вітаю всіх, друзі! Давайте коротко подивимось новини за 12 березня. Випробування Велика Трійка у нас тут, аукціон щедрості від ВГ. Можна отримати 4 преміум танчика, якщо при певних умовах, коротше. Дивіться, з 12 березня по 1 квітня у нас діє ця подія. <clears throat> Так. <clears throat> Дивіться, можна Шермана, Дікермакса, Суперпершинга та ФВ 4204. Чомусь тут написано. Здається, 4202, наскільки я знаю. Це якась помилка чи що. Так, дивіться. Займаєте місця. Перше місце це у нас тут 5 очок. Ну, це тобто перше місце по досвіду. Ну і далі вже з 2 по 5 3 очки. З 6 по. Ну, тобто кожен бій ви будете отримувати очки. А також будете грати на американському, британському чи німецькому танку, отримувати одне бонусне очко. Що можна отримати за ці очки? Дивіться, 15 очок у нас резерви, Х2 досвіду, за 40 очок Х2 досвіду плюс Х3 досвіду. За 75 очок уже у нас тут 120 тисяч срібла. 125 очок Х4 командира 5 штучок. 250 очок у нас 3 дні прему, а далі пішли преміум танки. 450 коштує Шерман. 650 коштує Дікермакс. 850 коштує Суперпершинг. Це у нас пільгова СТшка. Ну, більше як важкий танчик він позиціюється. Так, і за 1000 коштує ФВ4202. Дуже гарний центик. Прямо нічого поганого про нього сказати не можу. Також Суперпершинг. Теж дуже кльова машина. І ще, друзі, важливо, якщо ви вже обрали, наприклад, так, ви обрали, наприклад, Суперперша. Нічого у вас акція не закінчується, очки далі набираються, ви можете хоч його ще раз отримати. Або ж, ну, тобто компенсацію за нього в сріблі. Або ж ФВшку 4202 ви можете отримати. Так що, друзі, будьте в курсі. Дуже непогана нагода <clears throat> зробити преміум танчики або ж резерви. Резервів багато можна отримати. В принципі, я думаю, що це все дуже легко буде. Так, у нас тут скрині успіху, чомусь вони скринями називаються. <clears throat> Не знаю чому.
Як на мене, це каструлька. Так, дивимось, що тут за них. Давайте. Як на мене, найважливіше це преміум техніка, об'єкт 907, КПЗшка 07, Німеччина, Т-41Е1, ЛТшка Американщини, <clears throat> а також КТТС КВ4, яка просто нещодавно була за контракт. Тепер вона є тут. Дивіться, я не знаю, і тут не пишуть, що якщо у вас вже є об'єкт 907, яка вам іде компенсація. Я думаю, що ці скрині вони всі за гроші, тому я вважаю, що буде компенсація в золоті. Але це я так вважаю, тому що якщо у вас, наприклад, були ось нещодавно скрині за золото ви могли купувати, так, за 500 золота, тоді вам давалась компенсація в сріблі. А тут, я думаю, якщо вони коштують гроші, тому, в принципі, мені здається, що ну, тут просто не пишеться. Я думаю, що це буде компенсація в золоті. Це так, щоб ви розуміли. Далі. Новий контракт ШПТК ТВП 100. Продовжується аукціон щедрості. Я думаю, що умови контракту можна і не дивитися. Можна подивитися на саму ТВПшку. Це у нас не пільгова ТСАУ, плюс 50% до срібла. Давай дивимося. По пробитті це гарно. 270, 250. Падіння бронепробиття, а також кумулятиви на 330 і фугаси на 100 мм. Як на мене, це круто. 100 мм фугас пробиває. І він у нас б'є 420. Альфа ББшкою 250. Отакож голдою. Дуже буде крута ТТСАУ. Там буде десь 3200, 3300, можливо, навіть так, десь 3350 ДПМ буде, друзі. Вона у нас картонна, тому розумієте це. Їздить вона швидко. Так. В принципі, маленькі тут досить кути нахилу гармати. Як на мене, мінус 6. Але ви завжди будете на дистанції, тому Я думаю, все буде гаразд. Так, давайте далі підемо. Ну, контракт, друзі, я думаю, підписувати варто всім. Там не КТТС-ка. Так, дивимось, що можна тут за День ветеранів К9. Можна здобути отакого от Рекса. У нас тут завданнячко таке невеличке <clears throat> на емблемку, а також на інвентар для ангару німецька вівчарка. Я думаю, всі його заберуть, хто більш-менш грає. А також ось у нас тут пакети. Не знаю, хто це буде купувати. Ну і танчик рудий. 3485 рудий за 4000 майже золота. Ну таке, можна було би зробити і 3D командира з собакою. Так. А також ось у нас тут камуфляжики, дивіться. Зимовий кудлатий камуфляж. Я не зрозумів, він, здається, і так є. Так, завезли преміум машинку Leopard 2 КВС 3. Друзі, що я можу про нього сказати? 17300 голди він коштує. Як на мене, це вже, ну, дуже дорого, я б сказав би. Але дивіться самі. ТХ у вас на екрані до срібла 65%. Це. Ну, поставте на паузу, друзі, подивіться. Але, ну, реально. 17300. Так. А, це він у нас періоду розрядки, теж, щоб ви розуміли. Також у нас тут повертаються за по 400 голди армійські скрині командира. Можна командирів повиймати. Ну, я відкривав 5 штучок, я вам скажу, мені один з трьома зірками попався, а всі інші там звичайні, я їх попродавав. Так що так, щоб ви розуміли, що можна за 400 золота придбати собі командира. Ну, в принципі, все, друзі. Дякую за увагу. До зустрічі.